Продукти, які були в раціоні на протязі цих двох місяців, що я худну, але в об- в обмеженій кількості. Взяти сметану, наприклад. Сметану я брала або п'ятнадцять, або десять відсотків. Скільки я могла з'їсти? Одну-три столових ложки. Якщо я сьогодні з'їла сметани три столові ложки, завтра сметану я вже не їм. Якщо я сьогодні з'їла її ложку, я і на завтра можу їсти одну столову ложку. Тому так. Кетчуп. Точно так само, як і сметана. Сьогодні я, наприклад, сіла, там напекла курки, взяла кетчупу, з'їла приблизно, да, три столові ложки, от мені так захотілося. На інший день я так само сіла і з'їла три столові ложки кетчупу. Все, охота в мене відпала до кетчупу. І, наприклад, потім дня три, чотири, а то навіть і п'ять, я можу його зовсім не їсти. Тобто щоденно в мене, от щоденно підряду, так, на протязі двох місяців, не було в мене ні сметани, ні кетчупу. Точно так само, як і гірчиця, яку там можна до м'яса додати, додати, наприклад, в холодець. Можна, я не знаю, я її не рахувала. Я її от їла, скільки я хотіла. Ну, але ж кожного дня гірчицю я не їла. Але в ті дні, коли я її споживала, я її, ну, ну їла та їла. Я думаю, ніхто гірчиці літрову банку не з'їсть. Тому так. Йогурти, які я купувала, м, якщо оці що в банках йогурти, густі. Наприклад, відсоток один, один і шість, здається, жирності. Такого йогурту я взагалі його нікуди не враховувала. Я його просто брала, скільки мені потрібно, скільки я хотіла, скільки я його з'їдала. Так, далі. Сир твердий. Твердий сир я їла мало. От мало. Я, мабуть, купувала твердий сир один раз, і один раз у мене був сулугуні. Трішки там додавала, як щось готувала, да? І все. А так я вирішила, що е, сир, так як там висока жирність, я думаю, якщо з'їсти в розумній кількості його, ну, да, там, то я думаю, можливо, і шкоди не буде. Але я не знаю, тому що я його практично, практично не їла. Купити за два місяці там, да, двісті грам сиру, я, якщо так з'їсти, я думаю, що шкоди не буде, тому що я так їла. Я ж кажу, двічі купувала, двічі це один раз я показувала, один раз, здається, ні. Тому за сир, я ж кажу, сказати, що я там два місяці їла-їла сир, да, я цього не можу. Так, далі. Що у нас далі? Соєвий соус і соус унагі. Ще на початку, як тільки почала худнути, тоді ще я не знімала. Я сама солила е, червону рибку, я брала, я брала обрізі. Ну, кажу, як є, от по-простому, да? Я не, не, ну, я не можу собі дозволити піти там, взяти гарний шмат риби. Поки що не можу. Ні, хоча я можу, але неважливо. І я сама ці обрізі, я також побачила, як в інтернеті їх там маринують. <clears throat> Як маринують? Солять, там потрібен був цукор і сіль. Але так, цукор я ж не їм, тому була просто сіль, і ще я трішки додавала чорного перцю. І коли ця рибка постояла, вона мені здалася якась, наче як недосолена. І тому я її їла або просто соєвий соус, або соус унагі. Я його не рахувала. Це я їла на початку свого схуднення. Я його ні в ложках, ні в грамах, я його, скільки мені треба було, да, там, ну, я його не враховувала. Якщо їсти кожен, кожен день, я не знаю. Ну, я не думаю, що кожен день людина буде, е, да, їсти, даже скоріше сказати, пити соєвий соус. Якщо там ви візьмете раз в тиждень, двічі в тиждень, там скількись його з'їсте небагато, шкоди точно від цього не буде.
Тому що я ж кажу, в грамовки, в підрахунки, скільки я там прям досконало з'їла, я, я в це не, не вникаю, тому що я цього не хочу більше. Це вже було, більше я не хочу. Так, що ще? Е, кетчупи сказала, томатна паста. Томатну пасту я також не рахувала. От не рахувала зовсім. Я готую, наприклад, да, там робила ліниві голубці, або ось робила кабачок з фаршем, да, такі кульки робила, і робила підливку. Брала пакетик томатної пасти. Якщо я його використовую, то мені їжа йде на два дні. В ложках я не рахувала. Я не думаю, що це той продукт такий, що прям взяв, поїв і на утро вже пішли плюси. Тому так. Якщо щось там не зрозуміло, пишіть, не, не соромтеся, тому що я також можу не все сказати, або якось іноді буває, я хочу сказати отак, а виходить зовсім по-іншому. Бо я ж кажу, у мене все по-простому. От як в мене є, як я його зрозуміла, да, ну, як я, я ж вже говорила, да, те, що я там побачила, да, в інтернеті, ще щось, там, от того, того, я потрошку, да, беру таку інформацію, щось на собі там перевіряю. Ну, як перевіряю? Два місяці вже так харчуюся, да, щось додаю, щось не додаю зовсім. Тому так, е, за горіхи я вже говорила, їх там треба їсти трішки, ну, трішки, розумна кількість, ну, трішки. Трішки, жменька, долонька, ну. Ну, і також я, якби я їла горіхи, бо я їх не їм просто, то я б їх не їла кожного дня, я б не їла. А якби там через день, ну, тут же ще залежить від того людина, яка сидяча робота, фізична робота, чоловік, жінка, тут же ж залежить ще від цього. Я жінка, у мене сидяча робота. Тому наїдати багато горіхів, тому що це горіхи – це жири, буде, мені буде некорисно. А якщо я б ходила на роботу, я цілий день би була б на ногах, да, я б сміло могла з'їсти там трішки горішків. Так, далі. Зараз. Какао. Яке какао? Зараз я ще раз покажу. Спочатку в мене було какао «Мрія», звичайне, за тебе. Скільки я його їла? Дві столові ложки. От в мене виходило приблизно дві столові ложки. Так, спочатку я їла какао дуже багато. Потім я купила одновідсоткове. Цього какао можна їсти, я так зрозуміла, вдосталь. Але воно таке гірке, його багато не з'їсиш. Замовляла на розетці, бо з відсот... одним відсотком жирності какао в магазині я не знайшла. Тому замовляла в інтернеті, в розетці. Так. Зараз ще подумаю. Такі як лимонний сік, там оцет, наприклад, да, додавати в салат. Ну, хто любить кисленький салат, підкислить. Бо, наприклад, я як робила салат з капусти, якщо просто сіль і олійка, мені не смачно зовсім. То я додавала туди оцет, а якщо в мене був лимон, я сік трішки видавлювала. І за олію. <clears throat> Рослинна олія. Одна столова ложка на день. І не більше. Якщо я робила салат двічі в день, я додавала одну чайну ложку. Навіть якщо я робила всього-навсього один раз в день, все, все рівно це була чайна ложка. Мені здається, я ні разу і не переходила оцю межу більше чайної ложки. Я не пам'ятаю.
Рослинної олії я додавала ця, що з запахом, ну, як домашня ця, що пахне, зрозуміли? Її додаєш трішки запах, ну, прекрасно. Для салату мені було достатньо. Якщо мені не хотілося їсти салат і заправляти його олійкою, я могла сметани додати ложку, ложку там півтори, це ж дивлячись, який салат, да, у нас там, якщо з капусти, туди більше сметанки треба. Якщо це там салат з помідорів, помідори вони і так сік дають, там трішки тої сметани треба. Тому це все треба дивитися по тому, які ви продукти їсте, да, з чого ви готуєте. Як почати там додавати? Потрошку, потрошку додавати. І дивитися по вагам. Тобто, поїли там два-три дні, да? Стать на ваги, просто подивитися, тому що в кожному орган-, ну, кожен організм на якісь продукти, він реагує по-разному, тому що ми люди різні. У нас і, ну, все різне, що я буду, всі все розуміють. Так, щось я ще хотіла. Зараз подумаю. І ще одне саме важливе. Якщо це сьогодні день прийшов, оце всі продукти, да, що я назвала там. Сир, какао. А, і ще я забула про крохмал додати, кукурудзяний крохмал. Спочатку я їла картопляний, тому що в мене був картопляний вдома. Тому я його там і кисіль молочний варила, млинці робила. Ну, який в мене був. Потім я купила кукурудзяний. З ним легше, ле-, легше готувати. Скільки крохмалу на день? Ложка, півтори, дві, ну, до двох от ложок. У мене йшло от до двох ложок. І це ж знову так само. Ну, перший місяць майже кожен день в мене десь був крохмал, або млинці, або ще щось. Зараз у мене вже не так. Я вже того всього понаїдалася. Немає такої, я ж вже говорила, їсти, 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 воно вже пропало у мене. Тому так, день оце іде, да? Це ж не так повинно бути, що ви сьогодні і сир поїли, і олію, і, і сметани, і йогурта, і все, все на світі, і кетчупи, і гірчиці, і все, все навалом, отак цілу кучу з'їли. Ні. Сьогодні, наприклад, я там їла курку з кетчупом, да, там, і робила салат з сметаною там, або з олійкою, да? Я використала. Ну, якісь млинці пекла. Наприклад, на другий день я їм там холодець. Поїла його з гірчицею, там зробила салат, я не знаю, зі сметаною. Тобто все воно отак. Сьогодні ми їмо одне там трошки, да, завтра інше. Не так, що все сіли, з'їли кучу. Калорії то я не рахую, але ж можна і набрати, і перебрати, вага просто стоятиме. Трагедії не відбудеться, але вага буде стояти. Так, оце все я розказала, що там, да, за соуси. Якщо щось я пропустила, або ви там, може, щось їсте, да, і вам цікаво, можете просто запитувати. Якщо я про це там щось знаю, або я його їла, я скажу. Якщо це, що я його не знаю, я так і напишу, не знаю. От і все. Бо це основ-, основне те, що я використовувала. Саме найчаще. А саме найчаще це в мене був кетчуп. Оце я не знаю, щось мені так. Раніше я кетчуп, кетчуп, майонез дуже рідко їла. А зараз кетчуп просто полюбився. Так що якось так.